Лілія Дем'янюк, Пелюстки Божої любові, глава четверта, частина друга. Коли людину торкається пелюстка обіцянка зцілення, то вона досвідчує справжнє диво. Тіло, яке багато років хворіло і страждало від болю, отримує полегшення. Невиліковні хвороби зникають, людина залишається живою, коли в будинок потрапляє бомба і не розривається. Снаряд розриває танк, а воїни живі. Віруй, тільки віруй і молись про порятунок і допомогу. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Ісая п'ятдесят три, п'ять. Ісус – наш Спаситель, наш лікар, тільки Він зціляє і спасає. Він вислуховує наші молитви, які линуть від щирого, скрушеного серця. Ті ж, що на Господа уповають, відновлюють сили, немов орел здіймають крила, біжать, не знають утоми, ідуть уперед, не знемагають. Ісая сорок, тридцять один. Пелюстку обіцянка прощення знаємо вже, бо раніше розглядали і пізнавали її. Але це така потужна обіцянка, що про неї треба постійно нагадувати, перебувати в ній, вивчати її через Слово Боже. Чомусь саме розуміння прощення викликає або лицемірну легкість, або неприродну важкість. Легкість, коли один одному прощаємо за традицією, поверхнево, а на серці тримаємо образу, осудження, постійно маємо якесь упередження один до одного. Так, ми постійно будемо носити в собі наслідок перворідного гріха. Гординя не відпускає людину ні на мить. Кажуть, що гординя помирає через двадцять хвилин після фізичної смерті людини. Чи це може бути виправданням для нас, які ображаються і не прощають? Для яких найменше зауваження або вчинок людини, не за моїм поглядом, викликають обурення і несприйняття, і як наслідок образу та непрощення на довгі роки? Ні, непрощення будь-якої величини не можна виправдати. Бо одразу виникає спроба розділяти образи на великі і маленькі. Зараз я звертаю увагу тільки на стосунки між людьми, близькими, рідними, знайомими. Зараз не торкаємося теми війни і ворога.
Якщо спробуємо згадати випадок, при якому сталася образа, то багато хто не може і згадати цього, бо багаторічне непрощення переросло вже в традицію і може передаватися навіть дітям. Сумно. А Бог прощає миттєво, коли визнаєш свою провину, у покорі схиляєшся на колінах перед Ним. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої вздоровляє. Псалом сто три, три. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Євангеліє від Іоанна один дев'ять. Бог вірний своєму слову. Чому ж для мене простити так важко, неприродно важко? Може тому, що відштовхуюся тільки від свого егоїзму, засліплена тільки кривдою, яка ранить серце, додає болю до ран далекого минулого? Може, вони поверхнево загоїлися, але всередині гнояться, бо не було кому їх зцілити повністю. Серце, зранене ще раніше, ще перебуває в сумних спогадах дитинства або юності. Моє серце ще не прийняло Ісуса як свого Спасителя і немає кому мене зцілити, а сама я слабка і немічна. Неспроможна нічого зробити, тому тільки можу захищатися через непрощення, гнів та смуток. Ці негативні вади одразу випливають на поверхню, коли отримую якесь зранення серця, зауваження. Чи можу я через призму свого егоїзму побачити таке ж зранене серце іншої людини, яка зробила мені боляче? Чи ставлю я собі питання, чому вона так вчинила? Ні. Засліплена гнівом, я немов попадаю в промінь яскравих фар, які світять прямо в око, і я не бачу нічого навколо. Так моє серце, засліплене кривдою, не бачить, що Бог завжди поряд, і Він готовий мені допомогти. Але я цього не хочу або не знаю, як це зробити. А ти вже знаєш. Тому проси Ісуса допомогти подолати спокусу знову образитись на будь-кого. Таких спокус і проявів насолити тобі, зачепити заживе буде ще дуже багато. Але будь сильнішим, згадай, що ти дитина Бога, Царя Всесвіту. Ти створений на образ Божий, тому в тобі закладена природа Бога, любов. Не принижуй себе і не опускайся перед спокусою образитися, не простити.
Не давайте святого псам і не розсипайте перел своїх перед свиньми, щоб вони не потоптали їх ногами своїми і, обернувшись, щоб не, не розшматували і вас. Євангеліє від Матея сім шість. Пси та свині – це не люди, які тебе ображають. Це спокуси і рани серця, якими вони були скривджені раніше, а тепер віддзеркалюють на тобі свої образи. Коли серце щиро прощає, це є найвищим проявом любові до ближнього. Людина звільняється від великого тягаря, серце стає відкритим до Бога, тоді народжується правдива віра, нелицемірна, не як та сорочка, яку після служби Божої знімаємо та вішаємо в шафу, а сама продовжує жити по-своєму. Народжується, відновлюється пелюстка моя віра, яка є надією на виконання Божих обіцянок. Наступна, шоста пелюстка – обіцянка любові. Коли двоє кохають один одного, найчастіше вони промовляють: «Я ніколи тебе не залишу, не покину, бо я дуже тебе люблю». Закохані не обіцяють великі маєтки, гроші, забезпечення. Вони обіцяють завжди любити і бути поряд. Бог нічого іншого не обіцяє. Він знає наші серця, наші прагнення, наші бажання і мрії. Ми всі хочемо бути щасливими. А щастя бачимо тільки в любові. І це яскраво нам демонструють закохані. Кожна людина в своєму житті мала почуття першої закоханості. Та, на жаль, це почуття дуже скоро закінчується і можуть залишитися глибокі зранення. Але хочу звернути увагу саме на почуття закоханості, а не на її наслідках. Отже, обіцянка двох закоханих бути вірними і не залишати один одного ніколи. Бог закоханий в нас, у наші душі. Для нього немає нічого ціннішого, ніж бути завжди поряд із тобою, тепер і у вічності. Тому його обіцянка любові – то не наші слова, які при перших випробуваннях можуть виявитися лише парою, оманою. Бог є вірність, тому виконує те, що пообіцяв. Бо зрушаться гори, і пагорби захитаються, та милість моя не відійде від тебе, і заповіт мого миру не захитається, каже твій милостивець Господь. Ісая п'ятдесят чотири, десять. Яка сильна обітниця від всемогутнього Бога!
Що може завадити її виконанню? Здається, що нічого. Але знову перешкодою стає моя вільна воля, мій вибір – вірити чи не вірити Слову Божому. Знову маю відшукати пелюстку моя віра, бо без неї не зрозумію і не прийму квітку «Бог є вірність». Але що робити, коли все летить шкереберть, руйнується сім'я, немає розуміння з дітьми, батьками, немає доброго заробітку, втрачається сенс самого життя. Здається, що сидиш у глибокій темній ямі. Так, темряву і безнадію, як і почуття першої закоханості, рано чи пізно переживає кожна людина. Переживає по-своєму, в силу свого характеру, життєвих обставин, свого виховання зрештою. Але завжди є вибір – залишатися в темряві свого егоїзму і звинувачувати всіх навколо в своїх невдачах, або з усією силою дертися з темної ями до світла. Нехай будуть страждати моя гординя та егоїзм, мої звички та упередження, але я отримую мир і спокій серця. Я навчуся слухати свою другу половинку, чоловіка або дружину, і мій шлюб буде врятований. Моя перша закоханість переросте в любов, яку я так сильно потребую, і в затишку моєї любові, яка має своє коріння в Божій любові, знайдуть потіху мої діти, бо відчують її від мене. Мої батьки відчують мою любов, нехай не змогли дати її мені в свій час, бо не знали, як це зробити. А я і ти вже знаємо. Тому разом з апостолом Павлом буду проголошувати. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашим. Послання до Римлян вісім, тридцять вісім, тридцять дев'ять. Можу сказати тільки амінь, нехай так буде. Отже, як висновок, Бог дав нам усе, що потрібно для щастя – життя, забезпечення, надію, віру, любов, вільну волю, розум. Дав нам своє слово, інструкцію, проклав маршрут, план нашого спасіння, послав Ісуса, свого Сина, провідника і вчителя. А тепер рішення за мною, куди маю спрямувати свою вільну волю? Чи блукати дорогами матеріального світу від одного тупика до іншого, маючи за сенс тільки матеріальне накопичення? Чи шукати правдивого щастя, яке обіцяє Отець, мій Творець і, і Спаситель?
Маєш сумніви? Перевіряй. Маєш прагнення? Шукай. Маєш знання, розум? Аналізуй, порівнюй, досліджуй. І ти обов'язково отримаєш відповідь, знайдеш істину. Єдине, не зупиняйся, не ставай байдужим у своїй зоні комфорту. Байдужість – важкий гріх. А що ти літаплий і не гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст. Об'явлення три шістнадцять. Пелюстка моя віра має завжди бути перед очима, а вона нагадує мені, де я тепер перебуваю, що мене тривожить і куди маю рухатись. Так, рухатися, діяти, працювати. Без діл, без праці моя віра буде мертвою, ні на що не здатною. Так само і віра, коли діл немає, мертва в собі. Послання Якова два сімнадцять. Квітка "Бог є вірність" доповнить наш букет, який зібрали вже раніше, а ми з Божою допомогою рухаємося далі. Продовження книжки "Пелюстки Божої любові" у наступному відео.